Станіслав Чорноморець прийшов до ветеранського простору «Рубікон Хаб» дізнатися більше про нові правила роботи медико-соціальної економічної комісії. Він вже півроку як демобілізований, має інвалідність, а на передовій продовжує служити його дружина-фельдшер. Обом необхідно знати свої права.
Я до благодійного фонду «Рубікон» дуже позитивно відношусь, так як хлопці при моєму, моєму звільненні дуже допомагали е, в плані виплат, е, якихось моїх нерозумінь, куди мені, як. Е.
Війна для правоохоронця Станіслава Чорноморця почалась у листопаді дві тисячі чотирнадцятого. Йому тоді було двадцять дев'ять. Служив у батальйоні «Донбас», воював на Луганщині.
Патріотизм – це немало важний фактор, який був. Ну і по-друге, ну я це вмію.
Вмієте що?
Боронити, захищати, користуватись зброєю.
За рік звільнився з армії і повернувся до цивільного життя. Вдома чекали дружина і дві донечки. Продовжив працювати у правоохоронних органах. А з початку повномасштабного вторгнення знову добровольцем пішов на фронт. І перші запеклі бої на Запорізькому напрямку у лавах стрілецької роти сто десятої бригади тероборони чинив опір ворогові під Василівкою, Щербаками, Малинівкою. А в травні двадцять другого контузія різко змінила його життя.
Була контузія, але при контузії було виявлено цукровий діабет тяжкої форми. Тобто у мене зараз німіють кінцівки, на очах вже операції були, плюс інсулінозалежний. Я повинен зранку там уколотись, в обід уколотись, ввечері уколотись.
За станом здоров'я Станіслава демобілізують, але він переконує командира, що більше потрібний тут, на передовій.
Це мені не давало морально звільнитись. І я лишився далі проходити службу, але е, ну, спасибо колишньому командиру, який мене направив до медичної служби, де я спочатку був водій-санітар, потім після навчання санітарний інструктор з тактичної медицини. Івак-бригада, тобто надавав допомогу медичну, першу медичну.
А в листопаді двадцять другого у своїй військовій частині Станіслав зустрівся з новим коханням і майбутньою дружиною. І ще півтора роки, до квітня двадцять четвертого, вони працювали разом в евакуаційній команді. Неймовірно важкий і одночасно щасливий період, каже Станіслав. Але на тлі діабету він все ж був вимушений звільнитися з лав Збройних сил. Сидіти, склавши руки, не звик, влаштувався на гранітний кар'єр.
Починав свій шлях від слюсаря, зараз начальник дробильного цеху.
У минулому старший лейтенант поліції, вправний військовий і захисник, а тепер начальник дробильного цеху, може не спати вночі і до самого ранку розмірковувати про життя своє, близьких, побратимів.
Кум помер, а він для мене був дуже-дуже, скажімо так, близька людина. Я вже рік пройшов, зараз боюсь їхати на кладовище до нього.
Боюсь в депресію впасти.
Він також військовий?
Так, так, ну вже загинув ж. В Авдіївці. Питаєшся змиритись, по три пачки цигарок в день викурюєш, по ночам не спиш. Та ніяк. Воно взагалі, ну, воно лишається тут.
Сьогодні військовим на передовій вкрай потрібна моральна підтримка з боку цивільних, каже Станіслав, як у лютому двадцять другого.
Немає тієї поваги, котра була от перші місяці повномасштабного вторгнення. Немає, я її не бачу. Я як військовий, мені соромно надягати форму, мені соромно е, надягати е, на себе нагороди, відзнаки. Чому, я пояснюю. Тобто для своїх близьких, рідних, побратимів кожен знає, хто я, що я, що я зробив, що я не зробив. А доказувати щось іншим, ну, я не бачу сенсу ніякого. Тобто я для своєї матері герой, я для своєї дружини герой, я для своїх дітей герой. Все.
Війна – суворий вчитель, але саме там навчився по-новому цінувати життя, каже чоловік.
Став цінувати усе взагалі більше, набагато більше. Сумісне, совмісне время з дружиною, життя близьких, своє життя, та, ну, кожну хвилину. І змінюєшся, я не помічаю собі якоїсь агресії, болі все зважено зараз.
Що вам надає сили жити далі?
Дружина. Я її люблю, дуже ціную, це, ну, дуже вірний, я не знаю, як це мовити. Ну, просто, ну, люблю свою дружину, скажімо так.
Дочекатися дружину з фронту, а потім дивитися, як ростуть доньки, і радіти новому життю. Це життя обов'язково буде щасливим після перемоги, каже Станіслав. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.